Вибори до місцевих рад на Прикарпатті тривають без грубих порушень, проте недотримання виборчого законодавства на деяких дільницях все ж зафіксовані, коментує голова Комітету виборців України в Івано-Франківській області Максим Лисюк.
В Рогатинському районі проводиться голосування все-таки за бюлетенями, в яких була допущена технічна помилка, змінені кандидати від одної політичної сили, поміняні вони місцями. Вибори там відбуваються, в принципі, на значний результат волевиявлення це може і не вплинути, оскільки все-таки виборець все одно бачить політичну партію.
По області на дільницях на волонтерських засадах працюють дві сотні спостерігачів від ка ве у, які консультують членів дільничних виборчих комісій та фіксують порушення виборчого процесу.
З таких кричущих, що сталося, в Болехові на одній з виборчих дільниць пропало сто тридцять вісім бюлетенів до депутатів Болехівської міської ради. По Івано-Франківську зафіксували порушення, ну, точніше, не ми зафіксували, нам подзвонили виборці з обуреннями, що на деяких округах кандидати від певних політичних сил проходять і вітаються з виборцями і проводять агітацію.
Серед порушень також зафіксовані розповсюдження кандидатами листівок з ознаками політичної реклами у день тиші. Наразі представники комітету виборців жодних скарг на порушників не подавали.
Свою крапку має поставити або виборець своїм голосуванням, або мають поставити інші політичні партії. Оскільки наше основне завдання не зривати виборчий процес, а його контролювати. Якщо ми будемо по кожному факту правопорушення агресивно реагувати, а інші члени, а інші політичні партії не будуть це, це робити, то нас можуть звинуватити в тому, що ми зацікавлені в зриви виборів.
Від імені Комітету виборців України голова обласної організації Максим Лисюк звернувся до кандидатів.
Давайте ми, як почали день виборів, так само ми і закінчимо день виборів без порушень, без викрадання наших виборців того рішення, яке вони прийняли в кабінці для голосування.